Є знижки на Марідоза п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд від Нівея».
Ліванське угрупування «Хезболла» випустило понад сотню ракет по Ізраїлю, що стало одним із найбільших обстрілів країни від початку війни сьомого жовтня. Цілями Хезболи були Голанські висоти, де розміщені ізраїльські військові об'єкти. Ракетний обстріл став відповіддю на удар Ізраїлем по ліванському місту Баальбек. За даними Цахалу, ці авіаудари були націлені на об'єкти, що належать повітряному підрозділу Хезболи. Цей район в минулому вважався опорним пунктом Хезболи. Він розташований майже за сто кілометрів від ізраїльського кордону. У Литві почали конфіскацію автомобілів з російськими номерами. Перший водій авто потрапив під санкцію на виїзді з країни в Білорусь. Машину з російською реєстрацією митники вилучили на пункті пропуску. Вартість авто сорок дві тисячі євро. І цей автомобіль може бути переданий Україні. В Литві з одинадцятого березня автомобілі, зареєстровані в Росії, не можуть перебувати на території країни або повинні отримати литовські номерні знаки. Порушників карають штрафом, а транспорт підлягає конфіскації. Шведська поліція розігнала мітинг на чолі з Гретою Тунберг. Активісти блокували парламент Швеції, підійшли аж до дверей. Поліція їх від входу відтіснила. Двоє правоохоронців підняли Грету Тунберг і потягли її близько двадцяти метрів. З мітингу двадцятиоднорічну активістку з іншими екоактивістами відвезли у поліцейському фургоні. Протест тривав два дні. Мітингарі хотіли привернути увагу до проблем зі змінами клімату і виступали проти політичної бездіяльності щодо захисту довкілля. За словами Грети Тунберг, до неї приєдналася група науковців і десятки активістів.